Доброго дня! Сьогодні будемо наносити декоративну фарбу Velvet Decor фірми Feidal. Фарба з ефектом перламутра. Вже затонована в колір E422. Ось, потрібно нам добитись ось такого результату. У нас буде діагональний стиль нанесення. От по такому взірці потрібно буде відтворити на поверхні. Так, стіни у нас ось робоча стіна, фінішем прошпакльована, як бачимо, поверхня вже прогрунтована акриловою ґрунтовкою, акрил та ґрунт, і прокрашена фарбою Innen Latex Matte. Фарба Innen Latex Matte в цьому ж кольорі, що і вельвет. Колір E422 в півдози. Так. Фарба у нас вже висохла. Можна приступати до нанесення Velvet Decor. Так як у нас поверхня є не зовсім рівною, а для Velvet Decor потрібна ідеально рівна поверхня для того, щоб гарно вийшло, ми використаємо нестандартний метод нанесення вельвета. Ось ґрунтувальний шар вельвета ми будемо наносити валиком. Таким чином ми зможемо досягнути навіть на впадинках, де нерівна стіна, валик досягне і нанесе підкладовий шар. А саму діагональку будемо наносити щіткою, формувати, а гладилкою пригладжувати і формувати переливи. Для ґрунтувального шару вельвета розбавляємо водою на відсотків 30 до ось такого рідкого стану, так, щоб рідчий, скажімо, за фарбу. І наносимо на поверхню. Так як у нас стіна нерівна, ми бачимо, ґрунтувальний шар наноситься всюди рівномірно. Чого досягти при нанесенні гладилкою буде важко. Після висихання підкладового шару за допомогою щітки наносимо другий шар вельвета рівномірним шаром, акуратно наносимо.
Головне, щоб матеріал був нанесений рівномірно. Так, і після нанесення цією самою щіточкою формуємо діагональку. Такого драпався надійно, нормально. Після формування структури щіткою очікуємо момент, коли матеріал чуть-чуть підсихає, і цими діагональними рухами в різному напрямку формуємо перелив матеріалу. Таким чином ми отримуємо перелив в діагональному напрямку. Так, перелив рівненький.